Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною почати шити на лялечку Готц. На зріст вона 36 см, вона шарнірна, і я її не так давно придбала. І от починаю її вже вдягати. Ну, і якщо у вас є така лялечка, або ви плануєте купити і будете шити на неї, то я запрошую вас до себе на канал і пропоную разом зі мною зшити ось таку футболочку. Я почала з футболочки, бо ну, така річ, вона завжди доречна і до шортів, до спідниць, ну, комбінезонів, тобто така базова річ. Тому я починаю гардероб для своєї лялечки саме з цієї футболки. Так, покажу вам поближче. Я зробила таку аплікацію з вивороту, покажу вам поближче, коли зніму. Ну, ось така футболочка, тобто, ну, нічого такого в ній немає, але без неї, ну, не туди і не сюди. Ну що, покажу вам, зараз зніму і покажу вам поближче. Футболочку я шила з трикотажної тканини, вона називається Stretch Coulir. 95% це бавовна і 5% еластану. Викрійку цієї футболки можна буде придбати, як завжди. Я залишу посилання під відео в описанні. Заходьте, ви можете там придбати не тільки на цю лялечку викрійки, а ще й на Паула Рейна. І приходьте шити разом зі мною. Так, ось ця футболочка. В неї горловина добре оброблена. З вивороту я зробила отаке сердечко. Бачите, я взяла тканину контрастну і пришила її з вивороту, а потім з лиця просто вирізала отут дірочку. І, ну, мені подобається, коли отак шви трошки загортаються. Ну, мені здається, <laughs> така класна ідея. Можна було пришити сердечко і з лицевої сторони. Ну, тобто це вже як кому як забажається. Так, шви я не обробляла на оверлоці, бо ця тканина не осипається, але якщо ви маєте бажання, то можна обробити і на оверлоці. Застібається на три кнопочки позаду. Ну, ось така нескладна модель, тому починаємо.
Ось мої деталі крою. Так, що у нас тут? Це дві частини спинки. Так, це перед, одна деталька, і два рукава. І ще смужечка, це для обробки горловини. Тобто все дуже просто. Я одразу помічаю середину на деталях і ставлю тут такі цяточки, бачите, і передню частину теж я отут от помічаю, де в мене буде середина. І на смужечки для обробки горловини я теж помітила середину. Так, перше, що я буду робити, це треба запрасувати оцю ж смужечку, ось так скласти навпіл і запрасувати, щоб вона була отак удвоє. Так, попрасувати. Після цього ми складаємо перед і спинку лице з лицем по плечовим зрізам, ось так. І прокладаємо ось тут строчки на 5 мм від краю з одного боку і з другого боку. Ось тут прокладаємо. Можна обметати на оверлоці, а можна залишити так. Це перше, що ми робимо. Ось що в мене вийшло. Я зробила шви плечові, і на цій футболці я буду обметувати свої зрізи. На попередній я робила без обметки, а на цій вирішила зробити, трошки інакше. Так. І я запрасувала свою смужечку для горловини отак навпіл. Тепер я беру оцю смужечку і рисочку, де я намічала середину оцієї смужки, я її складаю, ось так прикладаю до оцієї цяточки, яка в мене посередині горловини попереду. Ось так складаю, беру голочку і ось тут закріплюю. Раз. Тепер я беру початок смужечки і початок середини спинки. Отак складаю і теж голочкою зафіксовую з одного боку і з другого боку. Ось так. Смужечка в мене трошки менша за довжину горловини.
Це для того, щоб гарно викладалася наша горловина, коли ми попрасуємо, коли все зробимо. Ось так зафіксовую. І прокладаю строчку на 5 мм від краю, трошки натягуючи, розтягуючи оцю смужечку до довжини горловини. Трошки. І прокладаю строчку на 5 мм від краю. Після цього я обметаю цей зріз, відверну його ось так. І прокладу ось тут строчку на 1 мм від шва по горловині. Ось дивіться, яка краса. Ось моя горловина. Ось оздоблювальна строчка на 1 мм від краю. Ось так все гарненько виходить. Тепер, я ще обметала середні зрізи спинки. Так, і тепер будемо займатися рукавами. Я намітила ширину підгину низа рукава. І ось так треба підвернути і прокласти оздоблювальну строчку на одному рукаві і на другому. Після цього ми складаємо середину рукава і плечовий шов, ось так складаємо. Тут ми ставимо голочку, ось так закріплюємо. Ось. Ну і можна поставити голочку ще на початку. І трошки розтягуючи отак тканину, ми прокладаємо строчку на 5 мм від краю. Ось так. Показую, що в мене вийшло. Ось так рукава зроблені. Я обметала ці шви. І тепер, що ми будемо робити далі? Це складати ось так зрізи рукавів. Ось тут поставимо голочки. Так, тепер ось тут поставимо голочку. І внизу. Ось так. Тобто ми будемо одним швом з'єднувати рукав і бок. Ось так. З одного боку і з другого боку.
Ось так виглядають мої рукавно-бокові шви. Я їх обметала і обметала низ виробу. Ось так. Тепер треба підігнути низ і прокласти оздоблювальну строчку на 5 мм від краю. І ось що в мене вийшло. Ось мій низ. Я все попрасувала гарненько, всі шви, і бокові, і горловину, все попрасувала. Тепер я намічаю по спині, бачите, отут я намічаю, скільки треба підігнути. Оцей припуск я підгинаю на виворіт і прокладаю строчку десь на 5 мм від краю. Сюди я потім буду пришивати кнопки. Майже футболочка вже готова. Ще трошечки і все. Ну от і все, дівчата, моя футболочка вже готова. Мені залишилось тільки пришити оці кнопочки. І все. Сподіваюсь, вам сподобалось шити зі мною. Дивіться, яка краса вийшла. Дуже швидко і гарно виглядає ця річ. Якщо вам відео сподобалось і було корисно, я сподіваюся, ви мені поставите вподобайку, мені буде дуже приємно. Запрошую вас підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Будемо з вами вдягати цю лялечку і не тільки цю. Ну, а про це я вже буду розповідати в наступному відео. Гарного вам дня і запрошую вас до себе у гості на наступні відео. До побачення!